Купила я відеокамеру. Дуже задоволена. Щоб не знімати з камери на камеру, я особливо віддаю перевагу знімати іменно тим, що я купила. От купила я відеокамеру на розетці, і зараз таки знімаю це відео на дане, дану відеокамеру. Є гарантійний талон, є накладні, де чітко вказані, що я купила, ціну вказано. Ну, в принципі, і окрема ці-, накладна є за послуги нової пошти, бо я доставку замовляла новою поштою. Це гарантія, гарантійні талони, відеокамера Sigma. Ну, в принципі, дуже довольна. Термін дії гарантії дванадцять місяців. Всякі кріплення. Тут такий шматочок для очищення камери. Ну, всякі тут. І от іменно для, для водної зйомки. Ну, напевно, що пробувати не буду. Один мінус, що в пакеті, от була коробочка, і в пакеті нової пошти не вказано, щоб обережно працівники пошти, щоб не кидали, не швиряли, все ж таки це є техніка. Ну, це є один мінус, що бажано вказувати цінність, ну, може розбитись, може пошкодитись, і тоді вже треба буде відсилати назад, і тоді це вже будуть лишні проблеми. А так, дуже задоволена відеокамеру. Рекомендую. За такі гроші це просто знахідка. Дякую.